Доброго вечора усім шанувальникам і вболівальникам українського haxball. Сьогодні з вами я, Талясік, на правах адміністратора чемпіонату і стрімера цієї трансляції. Будемо для вас показувати матч між командами Team Slaves і Мрія. Доволі матч цікавий. Е, грають дві сильні команди. Одна з них претендує на перемогу в чемпіонаті. Е, йде мова зараз про Team Slaves, а Мрія претендує в нас на те, щоби не давати таким командам, як Team Slaves, ставати чемпіонами або, як мінімум, не давати це робити легко, бо всі знають, що Мрія команда, яка може закритися, яка може будь-кого виграти. От. Тому матч буде в нас цікавий. Давайте я екран Видом так, що тут в нас? Ага, тут в нас бронька, тут в нас паралельно ще йде матч Коконат Салутім, але, ну, Team Slaves Мрія буде похайповіше гра в нас, тим паче, що є в нас така історія вже змагання цих команд, вони грали в першій лізі, да, у Team Slaves там інший склад був, е, і Мрія виграла перший матч і в Кубку виграла, і другий матч в нічию зіграла два два, в чемпіонаті я не пам'ятаю рахунок в першому колі три один, чотири один, чотири один наче, а в другому колі два два, а в Кубку теж виграли, але там, по-моєму, два один по сумі двох матчів, і там така душна, дуже, ду-, душна гра дуже була, де, я пам'ятаю, Мрія купу моментів не забила. Зараз Team Slave вже під'їхали іншим складом. З того складу залишився лише Хоп в основі. Тут і Бачіра під'їхав взамін е, Психокаїну, і К'ямп е, на воротах, і Кіф. Е, Жодного з цих трьох гравців не було в минулому сезоні у складі Team Slaves. На лавці, поки, ну, я так розумію, це Дожрала. То у Мрії склад теж змінився, в принципі, замість е, Старшайнів у нас тепер Херц, але кістяк команди незмінний. Поки можете підтримати стрім лайком, буду дуже вдячний, або можете відсканувати в правому нижньому куті ку ар-код, або по посиланню в описі підтримати фінансово наші стріми. Будемо дуже вдячні за це. Також для новачків є посилання в описі на Discord сервер U H L. Так, в нас е, Мрія поки на першому місці в трьох матчах. Team Slaves після лише однієї гри виграної дванадцять два в Коконату вони на п'ятому місці. Якщо вони виграють, е, то в результаті вони підуть е, на третє місце тимчасово, бо ми не знаємо, як паралельно йде матч Коконат Салотім. Якщо Мрія зіграє в нічию або виграє, да, в них буде більше за всіх матчів зіграно, але вони будуть одноосібні, одноосібно займати перше місце. В нас розпочалася гра по складам команд. К'ямп на воротах Team Slaves, Хоп в опорі, Бачіра, верхній нападник, нижній нападник Кіф. Склад Мрії на воротах Вайл, в опорній зоні сто одинадцятий, капітан команди Дін знизу в нападі, зверху в нападі Херц, капітан команди Team Slaves Хоф. Він зараз з м'ячем, не проходить пас на Бачіру, але м'яч до нього летить. Одразу бачимо, Мрія в низькому блоці, але Team Slaves поки що легко знаходять шляхи до того, як дійти до воріт Вайла, але ударів поки що не наносять. Можете в коментарях написати свої прогнози або якісь питання, я на них буду від... встигати відповідати по можливості. Бачіра, пас на Хова, летить на К'ямба після стика Хова з Діном. К'ямб знову в борт і ще раз в борт, другий раз що це проходить. Спочатку проти Діна, тепер проти Херца, але поки випинає Херц зі своєї половини м'яч.
Поки хвилину і п'ять секунд, повного, хвилину і п'ять секунд, вже сім повного володіння м'ячем від Team Slaves, але трошки зараз Херц попинав його, вивів назад. Хоф, Хоф катиться, шукає тімейта, пас на Бачіру, проходить Бачіра, скидка назад, Хоф підіймає на К'ямба, К'ямб не клікає, хоча там ворота могло летіти, по, по задумці непогано йшло. От зараз може бути перша контратака Мрії, але не вдало. Так, ну Мрія поки дуже сильно закривається. Да, от пас від Бачіри проходить на Ківа, Ків розвертається, б'є в ближній кут, але Вайл читає. Скидка хороша на Хова проходить, знаєте, такі дуже багато мілких передач проходять, таких, які важко вчасно перехопити, і за рахунок них може на коротких передачах Team Slaves створити собі небезпечний момент. Але поки не вдається. Хов на Бачіру, Бачіра від борта, ой-ой-ой, Херц зрізає в свої ворота, ну поки Team Slaves, ну награли точно на цей гол, да, це перший удар по воротам, ні, другий, перший удар був від Ківа в ближній кут, зараз буде другий, від борта обігрує Вайла, але, але голу немає. сто одинадцятий по борту на Херца, Херц вниз, летить на Діна, Дін що придумає, ближній кут, точний удар, але К'ямп криє. Так, Дін, ой-ой-ой, чатік включив, треба бігти назад, атака К'ямп та Ківа пасуються, Ків розвертає сто одинадцятого борт, думав, від борта дасть на Бачіру, ні, б'є в борт просто, потім скидає назад. К'ям в дотик на Ківа, Ків розвертається від борта, Вайл перший на м'ячі, Дін, сто одинадцятий, Ків пас на Бачіру, перехоплює, знову перехоплює пас на Хова, Бачіра атакує Team Slaves, мені цікаво, чи встигнуть вони другий забити, ну Мрії треба щось робити, бо Мрія дуже сильно закрилася в захисті. От зараз атака три в два, контратака, але Дін пасує на Діна, Діна, Дін одразу клікає. Е, поспішив дуже нападник Мрії. Зараз пас від К'ямба на Ківа, Ків не забиває, небезпечний момент. Е, так, Дін відбивається, пас на К'ямба, К'ямб знову в борт і в борт, знову двічі він це робить. Спочатку перший удар в борт перпендикулярний до шару, потім одразу в дотик після підйому приймає м'яч і в дотик дає по борту на тімейта. І це вже який раз проходить. Бачіра розкручує сто одинадцятого, б'є в ближній кут, Вайл рятує, два один був вихід. Зажав польський нападник передачу зараз для Ківа, для литовського нападника, але вже інша в нас ситуація ігрова. Хоф на К'ямба, К'ямб дропає на Хова, в дотик від Хова приймає пас, дає на Ківа, Ків в куті проти сто одинадцятого, Ків на К'ямба, К'ямб підйом, знову це хоче зробити проти Діна, але другий клік не вдався. Дін на, на сто одинадцятого, сто одинадцятий добре підняв, дав на Херца, ну поки, знаєте, вже трошки гра в нас затягнулася, катають команди, ну як, переважно Team Slaves катає м'яч, Мрія намагається щось бистро зорганізувати, швидко, вибачте, зорганізувати на два-три паса.
Щоб за два-три кліка м'яч опинився від своїх воріт до воріт К'ямба, але поки це не вдається. Ків від сто одинадцятого подвійний клік летить в ворота К'ямба, але не долітає м'яч до воріт Team Slaves. К'ямб забирає, дає на Ківа, Ків розкручується, багато простору насправді в центрі поля у Team Slaves, вони можуть там вільно думати, як собі далі продовжувати атаку. От зараз Бачіра розбирається зі сто одинадцятим від двох бортів, але підстрахував Херц. Бачіра, так, Дін відбиває. Хоф. Не виходить дабл. Ой, той, вибачте, ліфт не виходить. Дін забирає м'яч, Дін шукає кому віддати, Дін не боїться віддати в центр на сто одинадцятого, в результаті виграє стику Хова, летить м'яч на сто одинадцятого, сто одинадцятий повертає на Діна, Дін б'є в дальній. Ну от перше, перший вихід мрії такий в атаку на п'ятій хвилині стався. Але поки рахунок всього лиш один нуль, хоч і повна, повна перевага Team Slaves по володінню і по моментам в матчі, але рахунок всього лиш один нуль. Ми всі знаємо, що Мрія така команда, що може забити і відквитати цей рахунок, але тепер вже треба робити два голи для Мрії, бо Ків забиває другий гол, і рахунок стає два нуль. Херц б'є прямо в К'ямба, К'ямб на Ківа, Ків на К'ямба, К'ямб в дотик, Ків, К'ямб пропускає на Хова, Хов приймає, дає в центр, К'ямб на Бачіру, К'ямб без кліків так приймає, приймаючи м'яч, віддає на суперника. Прикольні мови від голкіпера Team Slaves. Хов на К'ямба, пасуються короткі передачі, прям дуже впевнені в собі гравці Team Slaves, і Мрія навпаки не впевнена в своїх силах. От зараз Херц пасує на Діна, але Дін задалеко. К'ямп розвертає, дає в центр, Ків на Хова, Хов на Бачіру, Бачіра в ближній кут перевіряє Вайла, але Вайл читає. К'ямп на Ківа. Летить на К'ямба, К'ямп. Так, в Діна полетіло, але тепер від Діна полетіло в Херца, від Херца на Хова, Хов перевірив ворота, чи Вайл їх покриває, але промазав. Бачіра, підйом, пас на Ківа, Ків Вайла б'є, Вайл відбиває. Не встиг клікнути, але в шар прилетіло і від шара могло залетіти в ворота, але пощастило голкіперу Мрії, що такого не сталося. Півтори хвилини до кінця першого тайму, поки що максимально впевнена перемога Team Slaves з рахунком два нуль. Ну, не знаю, я особисто очікував зараз більше від Мрії. Да, зрозуміло було е, мені ще з самого початку, що вони будуть грати в захисний стиль гри, але ну, якось прям без моментів в першому таймі зовсім. Не знаю, чи, ну, тут треба сподіватися Мрії лише на те, що Team Slaves якось розклеїться в першому таймі, що вони е, розорганізуються, що вони там вже подумають, що вони виграли матч, будуть допускати помилок, але Ну, мені здається, що такого в нас не станеться. То Мрії треба щось вже придумувати, якось ризикувати, якось більше швидше рухатися, більше передач робити назад, прямих там або від борта. Бо ну, просто Мрія не тримає м'яч, вона от його перехоплює в боях, в стиках проти Team Slaves і одразу віддає назад. От Team Slaves прям дуже добре на м'ячі, Бачіра, на К'ямба, Київ вивертає. Не знаю, мабуть, він планував вивернути в дальній кут. Ой-ой-ой, СДВшка ще від Хова з К'ямбом летить, але в останню мить кінчиками пальців дістає Вайл цей м'яч, відбиває в стійку, міг бути три нуль, ну три нуль вже би Мрія не відіграла, мені здається. Та тут і при такій грі навіть гол важко <laughs> забити, але зараз, ой, Діна не виходить, підйом і удар в дальній кут. Ну і два нуль, два нуль. Сухий тайм для К'ямба, практично без моментів Мрія в першому таймі, і Team Slaves могли забити. Ну, не набагато більше, моменти, моменти та були, але не набагато так більше, ніж те, що вони забили. Типу, я маю на увазі, вони забили два голи, але якби вони реалізували всі свої моменти, як, наприклад, оцей ес де ве Хова і К'ямба, то ну, там було б гола чотири максимум. Так, Дін в нас здійснив релог. Я би, до речі, за цей час би, мабуть, встиг подивитися, що там в матчі Коконат е, Сало Тім. Але я вже не встигну, бо у нас розпочався другий тайм, і Херц одразу перевіряє ближній кут К'ямба. Не пощастило нападнику Мрії, хороший удар, але прилетіло в стійку. Отак от зараз на неорганізованості гравців Team Slaves міг залетіти гол. Так, в нас поки К'ямп там з м'ячем, я, я швидко рахунок поставлю. Так, в нас, оскільки запасних немає в спектаторах з обох команд, то і замін в нас немає. Я думаю, що вони і не плануються в цьому матчі. Бачіра на Хова, Хов на Ківа, Ків, ну зажав пас, але полетіло все одно на Хова, і Хов встигає забити. І три нуль. три нуль рахунок. Треба буде подивитися потім, чи буде зараховано. Ну, якщо сто одинадцять там, наче він не клікав, то я думаю, там траєкторія, па-, траєкторія м'яча не сильно було змінена, то на Хіва все од-, на Ківа все одно буде зараховано цей асист, але то треба вже передивлятися після матчу. Хоф, Бачіра хотів без кліку забити екстрабагом, дуже крутий мув, але Вайл відбиває, але на добиванні був один Ків, і Ків забиває чотири нуль. Ну да, тут вже Мрія полетіла в атаку, вже немає Діна Херца біля своїх воріт.
вони почали пропускати. За першу хвилину вже пустили два, і от зараз атака а-ля два в один, але Херца швидко накрили, то по факту було один в один Дін проти К'ямба. Дін хотів пробити протихід, але не влучає. Зараз знову Дін поспішає, б'є, К'ям спокійно це все читає, зараз в куті розбирається проти Діна. Ків по борту на Бачіру, Бачіра, да, ліфт хоче зробити, ліфт і в дальній, підйом і в дальній. До речі, виходить це зробити, але не факт, що летів м'яч в ворота, Херц підстрахував. Хов, скидка, ні, немає скидки, але тепер робить. Дабл в куті, скидка назад на Ківа, К'ямп на Хова, Хов перевіряє ближку, Вайл відбиває. сто одинадцятий в куті проти Хова, Бачіра проти сто одинадцятого програє стик, летить на Херца, Херц та К'ямп, Ків, Бачіра, Бачіра на Хова, Хов переклікує, та Ків, Ків, Хов, К'ямп, Хов. А тепер вже в нікуди пішла передача і атака два в один, яку Мрія зобов'язана забивати, але вона її не забиває. Херц б'є, в ближку К'ям відбиває, ще й двох розкручує. Бачіра, Бачіра на Ківа, Ків від борта. До речі, мабуть, летів м'яч все ж в ворота, але сто одинадцятий встигає відбити. Херц, К'ямп, Бачіра, Ків на К'ямба, К'ямп на Ківа. Так, ну, катають, катають, в принципі, гравці Team Slaves м'яч, як і в першому таймі, так і в другому. Е, зараз атака два в один, Бачіра сильний простріл на Ківа, Ків слабко пробив, прямо в Вайла, але Вайл на реакції добре зіграв, відбив, але з другої спроби вже Бачіра обіграв сто одинадцятого в куті, пасує на Ківа, точніше там, мабуть, від стику полетіло на Ківа, не пам'ятаю вже пас польського гравця, що він там в куті зробив. Е, Ків реалізовує з другої спроби свій момент, рахунок п'ять нуль. Дін знову підіймає, б'є, от прям хочуть всі про-, прошити ближній кут К'ямба в цьому матчі. Прям при два в один взагалі не пасується щось гравці Мрії, толком лише один пас Мрі... Діна був на Херца, коли той бив хвилину тому. Не знаю, я би якось щось, ну, придумував по... ну, якось по Ну, порозумніше, мабуть, я не хотів казати це слово, бо, ну, примітивний зараз haxball від гравців Мрії дуже. Е, вони можуть явно краще, але, мабуть, сьогодні не їх день, а от Team Slaves прям, ну, практично ідеально сьогодні грають. Якби грали ідеально в реалізації пасів ударів, мабуть, вони б ще там декілька голів забили, було б там десь сім нуль, але і п'ять нуль це дуже хороший результат. Так, ну зараз Дін не переклікує К'ямба, да, К'ям в куті, <laughs> ой-ой-ой-ой-ой, К'ям сам собі напро-, начудив. Е, Мінус сухарь, але Херц тупо не встиг в ближній кут забити. Ну, я так розумію, да, там вже Мрія тільтує. Тут вже і такі ситуації, що і Херц, ну, просто таймінг не, неправильно ловить і не встигає в, ближ... в пусті ворота забити. То тут Мрія вже з поразкою змирилася, дограє матч. Єдине, що, ну, треба якось гол забити. <laughs> Я думаю, гол престижу. Пас від Херца на сто одинадцять не проходить, Бачіра на Хова, Хов б'є не точно. Від Вайла на Херца, Херц double в бік Діна, а там К'ям, підйом в борт і підйом вверх. Ледь знову в свої ворота м'яч не заніс, випадково вдарився об стійку голкіпера Team Slaves, але Дін не встиг відібрати м'яч. Ків, підйом назад на Хова. Ну, бачите, дуже багато скидок проходять у Team Slaves і назад, і поперек, і перпендикулярні підйоми. Прям якось Мрія не встигає за мовами. Е, да, ще й як Вайл екстрабах ловить шість нуль. шість нуль, Team Slaves переграють повністю Мрію в цьому матчі. Але зараз від Бачіри летить на Діна, Дін довго думає, тут зараз могло пощастити, якби Хов встиг відлетіти від м'яча, але він встигає від, від, відібрати. Міг бути гол у Мрії, Херц би забивав пусті, скоріш за все. Так, що придумає К'ямп? К'ямп на Бачіру, Бачіра б'є вперед, Вайл на Діна, скидка назад, Кіф. Так, Кіф, скидка на Хова, Хов поміж двох просочується м'яч, Кіф на Бачіру, Бачіра не влучає, Хов на в центр. Там Хова не було, просто в центр пас від Бачіри. Не сподівання на те, що Хов встигне, але він не встиг, відбивається Мрія. К'ям в центр, Херц перехоплює, але летить на Ківа. Хов, Ків, Бачіра, Ків в дотик пасуються, дуже круто пасуються зараз гравці Team Slaves, але Хов влучає, не влучає у ворота. Вайл, Дін в дотик, хороша передача, сто одинадцятий Херц, Херц в центр не встигає віддати. Бачіра на Ківа, Ків ближній кут, Вайл відбиває, сто одинадцятий клікає назад, Вайл, Бачіра в куті розбирається, від борта Ків сім нуль. Цікаво, чи буде вісім від Team Slaves. Ків, double, підйом, гол. Ось і восьмий. Ну, сьогодні в Team Slaves прям <laughs> практично всі свої задумки летять. Другий тайм прям взагалі ідеальний від Team Slaves. І дабли, і підйоми, і к'ям. Взагалі просто, типу, всі підйоми, все регається, все вчасно, все Ну, все в хорошому. Дивіться, ще й обігрує сто одинадцять, атака два в один, Бачіра на Ківа, зажав передачу, але з другої спроби розкрути, розкручується, віддає дев'ять нуль. Ну, я не пригадаю, щоб Мрія, тим паче в такому складі, комусь дев'ять нуль взагалі програвала. Це, мабуть, найбільша поразка Мрії. Ну, навряд чи за всі сезони, але зараз десятий міг залетіти, Хов б'є Вайла. Але, ну, за дуже довгий час це точно найбільша поразка від Мрії. Да, я думав, матч поцікавіше буде, але, бачите, з такою реалізацією Team Slaves, коли дабли летять, ліфти летять, підйоми, все супер, все проходить в правильний, взагалі, і ще й десятий, ще й Мрія, Мрія давно вже руки склала, після того, як Херс по пустим не попав, вже остаточно було видно, що впадло навіть пасуватися. Київ, стійка, одинадцятий ледь не залетів. Київ, ну, перший тайм, бачите, два нуль, другий тайм вісім нуль, на другий тайм Мрія пішла атакувати, посипалася, Хов на Бачіру, Бачіра в ближній кут б'є, Вайл рятує, ну, Вайл єдиний герой <laughs> у Мрії в цьому складі, це як голкіпер Окленд Сіті в матчі проти Баварії, бо десять, ну, десять пустив, але, типу, без Вайла, то Мрія пустила би і всі п'ятнадцять в цьому матчі. Вайл нормально насейвив ці грі. Ків, Хов. Так, Вайл виграє стик, ну, шість секунд, ох, яка погана передача від Херца, і ще й Хов встигне забити, ні, Хов б'є мимо воріт, десять нуль. Ну, Мрія, знаєте, Мрія мала шанси забити і не раз, і не два, але дуже примітивно вони свої шанси втрачали самі цими атаками два в один, але, типу, очевидно, що Team Slaves награли на ці десять голів, дуже круто відіграли в цьому матчі, без питань. Паси, підйоми всі в правильному таймінгу, з правильною силою під ситуацію, і паси проходять, типу, там би ще краща реалізація умовного Хова, було б там і дванадцять, і тринадцять голів. От. Давайте я швидко, поки прес-конференція, зараз я покличу на неї, але я хочу... Так, перша ліга. Кол Клаун з качечки, я вибачаюся. Ага, бронь матчу було. Все, я не, мене чомусь на стрімі було видно. Мене, я, мабуть, раніше переглед... ну, раніше дивився. Раніше переглядав. От. Я хочу залетіти на матч Коконат Салу Тім. Що там в них? три два. три два виграють другий тайм Салу Тім. Угу. Давайте я, мабуть, ще й логотипи поставлю. Так, я в спектаторах спитаю. Ну, типу, очевидно, що це кінець другого тайму вже по таймінгу. Ага, шість три. шість три Моблі пише, ну да, значить Салу Тім виграли Коконат. Так.
Ой, а, а що воно злетіло? дев'ять п'ять. Блін, ну ладно. джі джі. Ага, сім чотири. сім чотири пише Моблі. Ну, не дев'ять п'ять, а сім чотири, воно там щось раніше, воно див-, дивний прикол, коротше, якийсь стався. Так, ну виграли Сало Тім. Виграли в нас Сало Тім. Виграли Team Slaves. Давайте кликати, ну, оскільки ми стрімили Team Slaves. Мрія. Так, чекаю команди на прес-конференцію. Чекаю, хто до нас у Voice залетить. Так, ну поки... Так, я собі звук в Діскорді включу. Там в нас зараз планується ще матч Коконат Мрія, я так розумію, але після такої поразки то Мрія може і не захотіти грати, якщо чесно. Тому тут таке. Да, якраз мені Можік про це і пише. Так, бронювання матчу, Коконат Мрія, двадцять три нуль нуль, окей. Окей, е, так, до войсу в нас наче ніхто не заходить. Давайте я швиденько зроблю турнірну ситуацію актуальну після цих двох матчів. Блін, намахали з цією рекламою в Challenge Place. Так, Коконат Мрія — це матч, який буде зараз. Team Slaves, Team Slaves, Team Slaves. Це у нас шостий тур, да? Team Slaves Мрія. Так, поки я закину лише гол. Так, і Коконат Сало, до речі, теж шостий тур був. І тут Сало Тім закинув гол. І в нас виходить така турнірна ситуація. Е, Сало Тім на першому місці, після чотирьох матчів десять очок. Мрія друга, Team Slaves третя, але лише дві ігри зіграно. Коконат четвертій з чотирма іграми. А де в нас... Ага, Мрія друга, так. А де в нас Коконат? Коконат у нас четвертий. Якраз зараз Коконат і Мрія будуть свою аж п'яту гру грати для обох команд. Так, е, в войсі в нас пустота. Е, так, по, е, давайте, тому я цей стрім буду завершувати. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball League, ставити лайки, ставити дзвіночки. Не перемикайтесь на інші канали, як то кажуть, бо зараз буде матч Мрія Коконат.